Слава Україні! Сьогодні символічний день, не тільки день наших захисників, захисниць, а день, який об'єднав в собі минуле, сучасне і майбутнє. Сьогодні, в першу чергу, ми згадуємо тих героїв, які поклали своє життя заради нашої незалежності. Мені приємно стократ в цьому залі бачити справжніх чоловіків, хоробрих жінок, які з перших днів, розуміючи свій святий обов'язок, боронять нашу батьківщину. Я дякую вам, дякую від себе, від членів колегії за вашу жертовність, за вашу сміливість, за вашу чоловічність і за те, що ми сьогодні можемо, хоч не в спокої, під звуки сирен, але вести наших дітей в школи, в садочки, жити більш-менш нормальним, спокійним життям. Бажаю вам, щоб ми якнайшвидше повернули наше мирне небо, щоб ви всі поверталися з служби живі, здорові, і ми дякували вам, але дякували вам живим. Слава Україні, слава нашим захисникам! Справжній герой, військовий, який вже в мирний для себе час, коли вже був на Тернопільщині, проявив героїзм. Я сам був свідком того, як професійно, в першу чергу, самовіддано і мужньо ви діяли при затриманні озброєного злочинця. Тому дякую вам за службу. Ви маєте бути прикладом для наших дітей, прикладом для багатьох поліцейських так само. І я думаю, що дай Бог, щоб Бог подарував вам, вашим дітям, внуку багато-багато років мирного, спокійного життя в Україні. Дякую.
Кожен з вас обрав для себе нелегкий, але точно дуже благородний шлях та присягнув вірно служити українському народові. Бути поліцейським під час війни – це продовжувати протидіяти злочинності, докладаючи ще більше зусиль. І точно з перших годин, хвилин, секунд саме ви, колеги, і ваші співробітники, друзі, рідні, близькі, стали на захист держави Україна, стоять сьогодні і будуть стояти надалі.
Я хочу усім вам подякувати за вашу роботу, за вашу службу, за вірність присязі. Я хотів побажати, щоб ви завжди були під покровом Божої Матері, тому що у вас надзвичайно відповідальна, важлива, але водночас небезпечна робота. Дякую вам за забезпечення громадського порядку, за спокій в нашій області. Я дякую за те, що ви з гідністю виконуєте всі поставлені завдання на сході України, берете безпосередню участь в бойових діях за нашу українську землю.